Хочу поділитися з вами, друзі, думками із Божого Слова, ви знаєте, над якими я роздумував, де людина в непростий і нелегкий час черпає силу, або на що ж вона надіється. Ви знаєте, один проповідник прирівняв в житті кожного християнина молитву і Боже Слово. Це як два крила у птаха. Я пам'ятаю, коли ми були менші, і тато завжди курам крила підрізав. Ви знаєте, що два крила не можна підрізати? Бо все одно воно завчасно відростає на двох крилах, і курка все одно буде перескакувати через паркан. А коли підрізати одне крило, то вона одним починає махати, а другим б'є по землі. І так по кругу. Я думаю, що ми не бачили лодки з одним веслом. Хто бачив лодку з одним веслом? Ну, з однієї сторони одним веслом то роблять, але на дві сторони. Раз направо, раз наліво, раз направо, раз наліво. Так само в житті християнина є дві речі, про які нам розповідає Біблія, які нам говорить Бог. І на практиці життя Ісуса Христа, коли Він був на цій грішній землі, ми бачимо, як Він це використовував. Читаю тексти Слова Божого. Книга Псалмів, вісімдесят третій розділ, шостий вірш. Блаженна людина, що в тобі має силу свою. Блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показують перед Богом у Сіоні. Господи Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів. Щит наш, поглянь же, о Боже, і придивися до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я би вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь, Бог. Господь дає милість та славу добра, не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється.
Новий заповіт, друзі, читаємо текст із Слова Божого, де Ісус був поведений Духом Святим до пустині. Перша Євангелія від Святого Матвія, четвертий текст з першого віршу. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступили до нього, і ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоби каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму. Та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм анголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнувся ти своєї ноги. Ісус відказав йому: ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш, мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господи, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Ось такий текст із Слова Божого. І ще один, я нагадаю, для нас всіх, не буду зачитувати. Друзі, ви знаєте, коли я сьогодні раном роздумував, я хотів взяти людину як персонажа із Біблії для того, щоб всім нам зобразити цю картину, коли діє в житті оцих два крила – Боже Слово і молитва. І перше, що мені спало на розум із людей, це Ілія. Коли Бог до нього промовив одного разу, що йди до гори Божої, до гори Хориву, і там я тобі дещо скажу. Ілія, почувши Боже повеління, він, довго не думаючи, встав і пішов до гори Божої Хориву. І коли він прийшов до гори Божої, Бог до нього запитався, задав запитання до нього. Ілія, чого ти тут?
Можна би було на відповідь сказати: Боже, ти мене сюди привів, ти мені сказав сюди прийти. Але ви знаєте, друзі, Ілія, він каже дещо інше. Він каже, я возревнував по Господі Богові Саваоті. Сорок днів, коли він ішов до гори Божої, до гори Хориву, в цій дорозі, друзі, Бог йому дав особливий раціон. Хто скаже, який? Написано, напевно, що він взяв рюкзак, сумку, правда? Там було часник, сало, цибуля, м'ясо, вода, хліб і так далі. Ми не знаходимо такого. Коли він ішов до цієї гори Божої, Бог йому дав дві складових або два компонента, яких він їв. Хліб, ліпьошки приносили круки йому, і воду він пив. Друзі, це дві складових, якої харчувався Ілія по дорозі до Божої гори. Потім ще йому м'ясо приносили, пташки. Ви знаєте, друзі, коли я дивлюся на наше життя, наше життя прирівнюється з життєвою дорогою до небес. І як часто в нашому житті, по цій життєвій дорозі нам хочеться чогось, давайте так скажемо, нового, вкусного. Коли Ілія, він ішов до гори Божої Хориву, Бог йому дав воду, Бог йому дав хліб. Можна би було сказати: Боже, ти ж його туди заставив іти. Дай йому ще якийсь другий раціон. Ти ж йому вказав рухатися тією дорогою. Ну дай йому ще м'яса, дай йому цибулі, дай йому огірка, помідора і так далі. Ви думаєте, в той час не було цього всього? Та було. Але він їсть хліб, ліпьошки і воду. Можна би було нарікати на Бога, можна би було сказати: Боже, для чого ти це зробив, або для чого ти це допустив в моєму житті? Можна би було почути нарікання з уст Ілії, але він цього не робить. Цей преобраз ми знаходимо в Новому Заповіті, коли Ісус Духом Святим Він був поведений у пустиню, Ісус сорок днів нічого не їв і не пив. Він був в пості. І написано на сороковий день, коли Ісус вже зголоднів, коли, здається, вже все, приступив до нього сатана і почав спокушувати його. Друзі, в той самий момент, коли прийшла спокуса навіть в життя Ісуса, Він бере і за основу ставляє Слово Боже. Він каже до сатани: написано. Написано. І він Божим Словом відбиває всякі ворожі атаки диявола. Друзі, по життєвій дорозі до неба Бог не сказав, що Він забере спокуси від нас. Бог не сказав, що я заберу випробування з нашого, з мого життя і з вашого. Він нам ніде не сказав, що дорога до небес буде така гладенька. Ніяких спокус не буде, ніяких страждань не буде. Навпаки, в Біблії ми читаємо, що багатьма скорботами належить війти праведнику куди? В Царство Боже. Багатьма скорботами. Друзі, і зустрічаючи ці скорботи, ці випробування, кожен із нас може проходити по-різному це все. Давайте ми так пороздумуємо далі над цими двома персонажами, над Ілією і Ісусом Христом. В них був, в Ілії був раціон. Хліб і вода – це преобраз молитви і Божого Слова. Друзі, в нашому житті, якщо ми себе навіть називаємо християнами, навіть якщо ми приходимо в неділю і тут прекрасно гурт співає, звучать проповіді, але в моєму житті я не знаходжу часу для молитви, для читання Божого Слова, я не можу летіти над всіма проблемами, які відбуваються в цьому світі. Ви знаєте, друзі, коли зараз зайти або подивитися новини, то я думаю, що навіть самі сильні люди, вони все одно стривожаться і будуть боятися. Коли ти заходиш, дивишся, там війна, там війна, Польща готується до війни, Європа готується до війни, ті воюють вже, хасиди воюють, Америка воює і так далі.
Друзі, але коли відкриваєш Біблію, дві тисячі років тому назад Ісус сказав, коли побачите і почуєте про воєнні звістки, коли побачите мерзоту в храмі, або побачите, що буде відбуватися в церкві, яке запущення буде, то що написано? Тривожтеся, ридайте, сумуйте, печальтеся. Ні, друзі, написано, радійте, підніміть ваші голови, тому що визволення ваше, воно є близько. Коли не маючи основи сьогодні, коли не звертаючись до Божого Слова, людина в цьому світі не проживе. Коли ми бачимо, що відбувається навколо нас, дев'яностий псалом каже, тисячі, десятки тисяч впадуть, а язва не приблизується до чого? Додому твого. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, тому що він знає ім'я моє. Коли ми перебуваємо в Божому Слові, коли ми перебуваємо в молитві, спокуси або випробування, або переживання, які приходять в наше життя, ми маємо силу відбити Божим Словом. І я думаю, що ці сорок днів, які Ісус проводив в постелі, Він не один раз молився. Друзі, нам відомий характер Ісуса Христа. Ви знаєте, як досить часто ми на сторінках Біблії знаходимо, Ісус проповідував цілий день, Він був з учнями. І написано, зморившись від труда, від праці, від того, що, можливо, Він був з людьми. Він йшов в сад Гефсиманський, на гору Оливну. Для чого? Для того, щоб помолитися. Друзі, ми живемо в нелегкий і не в простий час. І ви знаєте, я дивлюся навіть в час війни, для того, щоб піти в церкву, люди помолитися, схилити коліна перед Богом, попросити в Бога захисту. В людей скільки роботи, скільки праці, в людей скільки різних питань, коли ж війна закінчиться і так далі. Тут є відповідь, коли закінчиться війна. Тут є сила, яку посилає Бог для твого і мого життя. І, можливо, ти сьогодні прийшов на це місце, і ти слухаєш Боже Слово, і ти десь глибоко в серці себе заспокоїш, я ж віруюча людина. Я ходжу в церкву, в неділю, в четвер. Ну, мене ж скільки роботи, я наскільки втомлений. У мене шабашка, мені треба гроші заробити. Всі гроші не заробиш.
Якщо сьогодні твій духовний стан, і ти є знеможений, і спокуси, які приходять, ти не маєш сили з ними справитися. Вони перемагають тебе. Ісус, будучи Богом на землі, Він сорок днів був в пості й молитві. Здається, сорок днів в пості й молитві, там вже ніякий сатана не приступить. Він ж Бог на землі. І написано, на сороковий день приступив до нього сатана і почав спокушувати його. Ми сьогодні не Бог на землі. Написано, Ілія був подібний чоловік до кого? До нас. Помолився, і небо Бог закрив. Помолився, і небо Бог відкрив. Друзі, чому це відбувається в житті Божих людей? В них є два крила. Є Боже Слово і молитва. Коли навіть піднімаються тривоги, коли приходять спокуси, коли хвиля хоче накрити твій життєвий човен, в тебе є весло, в тебе є капітан, який вказує тобі, як тобі далі рухатися, як іти, як птах піднятися над цими спокусами, над цими тривогами і летіти. Тому, друзі, моє сьогодні побажання для кожного із нас. Я зачитав цей псалом: «Блаженна людина, що в тобі має силу». Моє запитання сьогодні до кожного із нас. В чому або в кому є твоя сила? Давайте кожен собі сьогодні задасть запитання. В чому або в кому є твоя сила? В силах те, що в тебе повний гаманець. Сила в тому, що ти від телевізора не відходиш і кожен день ти проводиш там час. Сила в тому, що ти стаєш на молитву і в тебе немає сказати ні одного слова до Бога. Кажуть люди, серце пусте, як барабан. Написано, от избытка серця говорять уста. Якщо є Бог мій батько, якщо Він піклується про мене, якщо Він є близько, поруч зі мною, якщо слово й молитва є авторитетом в моєму житті, я схиляю свої коліна, я взиваю до того, хто чує, і Він дає мені силу. Друзі, якщо ви не знайшли відповіді або не дали собі відповідь сьогодні, То Боже Слово нам дає час і можливість. Бог ще сьогодні промовляє до нас. Ви знаєте, одного разу Бог сказав до народу одного: на дорогах своїх зупиніться і спитайте, де добра дорога, і нею ідіть. Ми маємо час зупинки. Якщо в своєму житті я бачу, що спокуси цього світу, вони кожен день мене наскільки захлинають, що я не маю сили з ними боротися, то сьогодні є час сказати: Господи, серце чисте створи мені, Боже, і дух правий в моєму нутрі віднови. Сьогодні є час приближитися до Бога, пошукати Його лиця, прибути в Його Слові, від якого приходить сила, від якого наш духовний чоловік, він зростає, і від якого ми можемо ступати по цій життєвій дорозі силою Ісуса Христа з наповненням Святого Духа. Блаженна людина, що в тобі має силу. В кому і в чому наша сила? Наша сила повинна бути в Ісусі Христі, і наша сила повинна бути Ісус Христос. Богові хай буде слава. Амінь.